Доброго дня всім добрим людям. І так сталося пару неординарних подій, які впливають на наше життя. Перша подія – це те, що в Павутині є там рішення Верховного суду, який там відмовився стягнути з держави Україна майнову шкоду. Людина постраждала, їй російськими ракетами, чи снарядами, чи мінами розбомбили роз... житло, будинок, і людина просила стягнути з держави Україна за це житло компенсаційну виплату. Ну, в принципі, суд Верховний розібрався правильно, оскільки вимоги людина не сформувала разом з адвокатом правильно, і суд Верховний відмовив, оскільки є відповідна процедура, передбачена, і всупереч цій процедурі не потрібно від неї відступати. Інше питання, що є моральна і етична сторона цього всього, оскільки людині присудили моральну шкоду сто тисяч гривень, але і порахували, що це її моральні страждання з цього всього, скажімо так, покриють її моральні негаразди, страждання, переживання, всі ці поневіряння, які вона вчинила, ну, які вона має. І я вважаю, що Верховний суд відірваний від, в такому випадку від реальності, оскільки судді, отримуючи там чотириста тисяч заробітної плати в місяць, дозволяють собі інколи такі речі, які підпадають під дію Кримінального кодексу, і за це варто на них писати заяви, і варто їх притягувати до відповідальності, і варто звільняти з посади. Ну і друга подія, народний депутат там вчора оприлюднила інформацію, офіційні дані мається на увазі про те, що сорок п'ять тисяч людей виїхало незаконно з території України за час війни, і тридцять тисяч було зупинено при спробі втекти з території України, тобто з огороженого і колючою проволокою території України, були спроби тікати, і тридцять тисяч людей було затримано. Ну і дивним чином лишилося не оприлюднено дані тих людей, які при спробі втечі з України, перше, були застрілені чи поранені, друге, люди, які потонули в Тисі або в інших річках, в тому числі і в Сян, річка є в нас теж, про яку мало хто говорить, яка є менш відомою, ніж Тиса.
оскільки через Сян можна махнути в Польщу. Ну і третє, не оприлюднено даних тих людей, які замерзли в горах або загинули в горах. Також на сьогоднішній день ці дані, я думаю, не повинні бути секретними ні для кого, оскільки ці дані мають бути офіційними і повинні бути оприлюднені. Ну і з того всього було оприлюднено, що чотириста людей з тих тридцяти тисяч притягнуто до кримінальної відповідальності за втечу, за спробу втечі за кордон. Ну, якщо взяти процентне відношення, то тих чотириста людей, воно процентне відношення невелике, з тридцяти тисяч це приблизно одна ціла тридцять три сотих відсотка людей. Тобто в межах статистичної похибки, як я кажу, в межах того, що люди гинуть на війні, не зараз, а раніше в межах, я маю на увазі не на війні, а під час звичайної військової служби процент був один відсоток, і в межах масштабних військових навчань він сягав до двох відсотків. Ну, ці дані теж не мною, вони оприлюднені в доступному реєстрі і, в принципі, чому я кажу, що ці дані впливають на наше життя, бо оприлюднено ще було раніше дані про кількість людей, які е, ухиляються від мобілізації і які е, пішли в самовільне в С З Ч, в самовільне залишення частин там і так далі, це близько ста сорока тисяч. Тобто, якщо взяти, додати ті всі дані, то сорок і тридцять, сімдесят, і там двісті десять тисяч людей, громадян України, явно не мають бажання служити, в тому числі і за гроші, воювати за гроші, мають свою якусь там думку, мають якісь свої переконання. Я не говорю про тих людей, які фактично не обліковані, тобто ті, які, наприклад, пішли через Тису, чи через Сян, чи інші на ривок, яким це вдалося. Тобто, які досягнули своєї мети, а саме перетнули кордон іншої держави. Там неважливо, що там з ними далі відбулося. Це говорить про те, що в школі і в інститутах, в училищах, в університетах неправильно виховували людей, оскільки Любові до батьківщини, судячи по всьому, немає в людей. Вітчизни у них русизм, та ж сама батьківщина, обов'язок захищати вітчизну, вони вважають, що це пережиток розвинутого соціалізму. А захищати державу Україна, яка їм, вони, як вони кажуть, яка їм нічого не дала, окрім як забрала і ограбила, вони також не мають бажання. Тому ця тенденція є доволі поганою, і ця тенденція підкріплюється іншими даними, тими, що народжуваність на сьогоднішній день в Україні за минулі роки сто шістдесят п'ять — сто сімдесят тисяч впаде, в цьому році по прогнозах до ста п'ятдесяти тисяч дітей. Тобто, якщо наші втрати сягають доволі багато, то на сьогоднішній день не буде, якщо буде триваюча війна і надалі, а я думаю, що ця триваюча війна буде і надалі, і у нас не буде ким поповнювати Збройні Сили України. Ну і вважаю е, за необхідне е, сказати і, і таке, що станом на сьогоднішній день, е, станом на сьогоднішній день е, війна триває, війна має назву дифузна, і до цієї дифузної війни, яку я описав у свій час, додавалася ще одна ознака, а саме ознака того, що держава Російська Федерація, здійснюючи свої ракетні напливи і шахедні, і там і так далі, на сьогоднішній день офіційно в них визнано те, що вони не можуть бомбити, штурмити, знищити органи державного управління, будівлі, центри управління держави Україна ракетами. І ця ознака дифузної війни на сьогоднішній день буде восьмою в описаних мною ознаках. І дифузні війни сьогодення потрібно розуміти. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.